Вітаю, друзі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні хочу поділитися з вами нашою новою історією із життя. Тож бажаю вам усім приємного прослуховування. Ось, мамо, тату, знайомтесь, це мій майбутній чоловік Тарас. А ще скоро в нас буде дитина. В кімнаті повисла тиша. Мамо, чому ти мовчиш? Невже ти за мене не рада? Я от просто зараз не розумію, що відбувається. Скільки років у вас було неземне кохання з Миколою? Чому ви розійшлися? Як він міг так просто це допустити? А може, це його дитина? Тривожно запитала матір. Так, це дитина Миколи, але він також скоро одружиться. Звичайно, не так мала виглядати ця серйозна розмова, і не так її собі уявляла Маргарита. Вона завжди мріяла, як всі будуть радіти, коли вона сповістить про свою вагітність. Багато років Рита зустрічалась із красеним Миколою. Скільки дівчат за ним бігало, а обрав він її. Дивно, чому саме так, і цього ніхто не розумів, навіть сама дівчина. Та тривало це не вічно. Скоро парубок знайшов собі іншу дівку. Вона була ніби дівчина з якогось модного журналу. Прямо дівчина-картинка з величезними штучними губами та грудьми. Саме в цей час на шляху Маргарити з'явився Тарас. Він стався їй дуже хорошою людиною, надійною, врівноваженою, відповідальною. Це не могло не підкупити. Тоді ще офіційно дівчина була у парі з Миколою, і їй потрібен був для справ шлюб. А обранець навіть не думав робити їй пропозицію, навіть фіктивно, і Тарас запропонував свою кандидатуру. Тоді то Микола і переїхав до своєї нової пасії, а Маргарита спочатку залишилась зі своїм спасителем. Як тільки Микола дізнався про дитину, то почав слізно просити пробачення, благав повернутися і обіцяв, що покине свою нову дівчину. А Маргариті від цього стало ще важче. Який вибір зробити? Можливо, батько дитини таки змінився і тепер все буде по-іншому?